Всім привіт! І ми знову будемо з вами тестувати.
Як воно називається? Що ми будемо тестувати?
Ми знову будемо тестувати аналоги парфумів. Тож, нагадаю, це бренд Livesta, і бренд випускає аналоги відомих парфумів. Люкс, ніша, будь-що. І виглядає воно по-іншому. Тобто це не підробка. Я в минулому відео розповідала відмінність підробка від аналога. Це не підробка, а це аналог парфумів. Виглядають вони ось так жіночі, або ось так чоловічі, або ось так унісекс. І сьогодні ми будемо тестувати чоловічі. Я не знаю, які тут є. Я так оком кинула, але не сильно я запарювалася на тому, що є, що немає. В мене небагато парфумів на тест, але я вам спочатку покажу ті, які є взагалі. Є ось такі парфумчики. Так, а ну цікаво, з цієї сторінки є щось у мене, а з цієї сторінки взагалі нічого немає. Ось такі в наявності будуть. До речі, вони коштують плюс-мінус 750 гривень, і за моїм посиланням, залишаю в описі це посилання, ви можете отримати знижку 30%. Неважливо, яке замовлення буде, на яку суму, ви можете замовити один парфум, ви можете замовити одну туш, або одне мило, або ще щось з цієї компанії, отримати знижку 30% за моїм посиланням і безкоштовну доставку. Я думаю, це дуже прикольно. А ми продовжуємо. І є ось такі парфумчики, аналоги на ці парфуми. І із цієї сторіночки у мене є ось такий парфумчик. Це у нас Giorgio Armani. Виглядають пробнички ось таким чином. І давайте почитаємо складові цього парфуму. І так, аквантичні, ароматичні верхні ноти: мандарин, лимон, бергамот, терпкий лайм, коріандр, свіжий морський акорд, фрезія, цикламен, шлейфові ноти, кедрова нота, мох, мускус і пачулі. Це має бути свіжий цитрусовий морський аромат. Так і є, так і є. Ви знаєте, я не тестувала оригінал Giorgio Armani, але це дуже приємний аромат. Він мені дуже схожий, якщо проводити аналогію з Avon. Чому я завжди з Avon проводжу аналогію? Тому що, ну, по-перше, там працювала 7 років, а по-друге, вся моя аудиторія вибудована <laughs> саме на цій компанії, тому, я думаю, ви точно знаєте, вам буде легше зрозуміти. Тож, вони дуже схожі на Life Kenzo Takada.
Не Life Color, а Life. Саме от ті перші чоловічі. Дуже схожі мені. Прям один в один. На рахунок Giorgio Armani не можу сказати один в один. Я ж чесно роблю відгук, тому якщо я знайду ті парфуми, які я знаю, там я вже скажу, схожі вони на оригінал чи ні. Але це дуже приємний аромат. Мені він дуже сподобався. Так, наступна сторіночка виглядає ось так. Ось такі парфуми чоловічі можна замовити, аналоги до них. І ось так. З цієї сторіночки в мене є ось такий Шанель. Давайте його затестуємо, почитаємо спочатку про нього. Цитрусові пряні верхні ноти, рожевий перець, м'ята, м'ята перцева, так, мускатний горіх, жасмин, імбир, кедр, сандалове дерево і ветивер. Мені здається, що це буде дуже деревний аромат. Я також, на жаль, не тестувала оригінал. Це дуже сильно деревний аромат, дуже м'ятний деревний аромат. Не скажу, що він поганий, доволі цікавий. Мені здається, він буде відкриватися м'ятою, але я не впевнена. Але дуже цікавий аромат. І ще з цієї сторіночки в мене є аромат, який я тестувала і зможу зараз порівняти з оригіналом. Це у нас Versace, ось такий парфумчик. Давайте почитаємо, є про нього щось. Про нього нічого не написали, але окей, ну, маємо те, що маємо. Так, схожий. Схожий. Навіть дуже. Дуже приємний, солодкий аромат. Цитрусовий, але дуже солодкий, не лаймовий. Скоріше апельсин-мандарин. От туди. Дуже приємний запах, він мені дуже сильно подобається. І він, ну, напевно, на 99% подібний до оригіналу. Класний. Мені подобається. Мені подобається те, що він похож на оригінал. Їдемо далі. Значить, ось така є сторіночка, ось з такими парфумчиками. З цих немає нічого вам показати. І є така сторіночка, і з цих є саквояж. Всі його знають, як він пахне, чим він пахне. І так, давайте прочитаємо про саквояж, що про нього пишуть. Це на цитрусові пряні верхні ноти, бергамот, мандарин, перець, герань, лаванда, рожевий перець, ветивер, білий кедр, лабданум, що то таке, щоб я знала, і амброксан. Амброксол, коротше. <laughs> Амброксол. Пахне амброксолом. Прям, да. Так от, саквояж. Я вже його тут десь затеряла. Тестуємо, знаю оригінал, тому скажу наверняка, похож, не похож.
Один в один. Він не те, що похож, він вообще фу, <laughs> прям один в один. Це саме той саквояж, який ми звикли відчувати. Дуже насичений, такий бергамотовий деревний запах. Цікавий, звичайно, він цікавий, але його, якщо багато вдихнути, то трошки стає поганесенько. Поганесенько, поганесенько. Амброксолом не пахне, якщо що, пахне оригіналом. Дійсно, схожий, прям взагалі. Їдемо далі. Залишилося 3 чоловічих парфуми на тест, але покажу я вам більше, ніж 3. Є ось така сторіночка, ось таких парфумів, і в наявності оцей. Це у нас Кароліна Херрера. Я його не тестувала, тому читаємо. До чого нам готуватися? Східні пряні верхні ноти, бергамот, чорний перець.
Одне й те саме. Чоловічі парфуми — це взагалі бергамот, чорний перець, сандал, кедрове дерево. Одне й те саме, ну чесне слово.
Ноти серця, білий кедр. Я ж казала, кедр буде. Шавлія, боби тонка, бурштин і какао. О, какао, це цікаво. Я люблю какао. Але, скоріше за все, він має відкриватися вже потім, і, скоріше за все, зараз ми його не почуємо, це какао. Тестуємо. Це дуже приємний запах. Да, він... Це деревний, солодкий чоловічий аромат, і він дуже приємний. Він зовсім не свіжий, він такий, скажімо так, об'ємний. Мені здається, його буде вистачати надовго, тому що його, ну, він ніби як окутує. Цікавий, солодкий, і какао навіть трошечки попахує. Не знаю, стосовно оригіналу. Напишіть, будь ласка, які ноти відчуваються в оригінальному парфумі. Але ось цей аналог дійсно мені подобається. Їдемо далі. Ось така наступна сторіночка. І номер 44, оцей чемпіон, <laughs> я його так називаю, це у нас Пако Рабан. Він є, і давайте тестувати. Знаю, як він пахне. Тут він також є, читаємо. Аквантичні деревні верхні ноти, рожевий грейпфрут, червоний мандарин, морські ноти, жасмин, дубовий мох, гудяк, сіра амбра і пачулі. Доволі такий цікавий набір ароматів. Да, це він. Мені здається, хто не користується цими оригіналами постійно, вони взагалі не зрозуміють різниці. Він, да, це прям, це прикольно. Да, це він.
Це от він. Я б навіть сказала би, що він взагалі не відрізняється від оригіналу. Їдемо далі, показую, що є ще. Є ось такі парфумчики Versace, Dolce Gabbana. Коротше, є з чого вибрати. Boss теж є. На цій сторіночці ось такі цікаві відомі аромати. Я бачила дуже часто ось ці на продажі, ось ці. Так, що є ще вам показати таке цікаве? Ось сторіночка з такими парфумами. І ось такі. І з них в мене немає жодного, щоб вам показати. На жаль, але є ще ось така остання сторіночка, і з цієї останньої у мене є оцей робот. <laughs> Я його так називаю, це у нас також Paco Rabanne. А цей робот, да, до речі, є про нього відгук.
Ой, відгук кажу. <laughs> Про нього цей склад.
Лаванда, лимон, цедра лимона, лаванда, знову нота серця відкривається, яблуко, післясмак пачулі, ваніль, ветивер. Цей аромат я не тестувала, я не знаю, просто скажу, наскільки він непоганий або поганий. От там мох був, я читала, чи ні? Ні, моха нема, але ним пахне, от їм саме лісовим якимось мхом. Це такий самий Paco Rabanne, як ми вже говорили про нього, але з нотами оцієї сирості. От просто як будто би десь цвіллю трохи попахує. Ну таке. Не знаю, прям не знаю. Стосовно оригіналу не буду нічого казати, тому що не тестувала. Так от, робимо висновок, підводимо підсумок. Чоловічі парфуми із тих, які я знаю, як пахнуть, вони схожі один в один. Із тих, що я не знаю, я вам просто зачитала склад і розповіла про свої емоції. Можливо, ви знаєте, як пахнуть ті або інші бренди та аналоги. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А наступне відео буде самим цікавим, тому що саме в ньому будуть аромати унісекс, саме в ньому буде Tom Ford, наприклад, самий улюблений, самий пропіарений, і я вважаю, що саме його треба тестувати. Якщо схожий Tom Ford, буде схоже все інше, тому що повторити деякі аромати дуже складно. Особливо, якщо це не підробка, якщо це робиться просто аналог. В аналог не можна робити прям ідентичний аромат, треба щось змінювати, щось додавати або щось не додавати. І тому, якщо Tom Ford буде схожий, то я думаю, що в усьому іншому сумніватися взагалі немає сенсу. А якщо Tom Ford буде не схожий, я вам дам чесний відгук, то можна трошечки засумніватися і у всьому іншому. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і до нових зустрічей!